І для того, щоб нам підключити будь-який поворотний пристрій, хоч такий маленький, хоч більший, нам треба обов'язково відкрутити раз, два, три, раз, два, три. І витягнути оці кришки. І тут в станках, в верстатах є така фішка. Далі ми беремо драйвер. Це така штука. І налаштовуємо його. Наприклад, для цього двіжка потрібно, ну, десь ампера 3. І дивимося. 3 ампера приблизно, 2,8. On, on, off. Перші три бачимо. У нас стоїть off, on, off. Off, on, off 3,31. Ну, багатенько для цього двіжка. Треба поміняти. І дивимося, наскільки тут стоїть. Четвертий у нас дає половину струму. В момент простою ми його завжди в off. І далі ми дивимося. 5, 6, 7, 8. Off, on, off, on. Off. Off, on, off, on. 6400. Те саме ми потім поставимо в налаштуваннях 6400. В налаштуваннях вже ж для поворотки. Підключили. Я залишив токи більше трьох, тому що я не знаю, яка тут буде поворотка, хто яку купить. Поки на цих небагато, нічого страшного з двіжком не буде. Далі будемо лізти в програму. Далі відкриваємо EzCad. Робимо те, що ми хочемо. Щодо заливки. Заливка повинна бути 0 градусів. Це якщо ми, щоб отак гравірувала. Це по Y буде, отак. Якщо хочете, це 0, це отак от. Отак пише. І точно ж так воно буде гравірувати. Це в мене зараз надпис отакий, да? По всій довжині буде. Якщо ми хочемо надпис отак по колу, то нам треба його розвернути. І все одно повинно бути, заливка повинна бути так. Тоді ми ставимо кут 90. Або готуємо по-інакшому, але щоб так було. Заливка одностороння або ця.
Все. Якщо хтось не впевнився, перевіряємо. Заливка у нас так стоїть. Далі йдемо кнопка лазер. І вибираємо хоч Rotary Text Max, Text Mark, хоч краще Rotary Mark. Текст, тільки текст беремо. І те, що я казав, параметри нам треба буде поставити 6400 і вибрати Y. Тут в кого редуктор, треба ставити буде редуктор скільки? 1 до 3, 1 там ще більше. Отут ми нічого не робимо, якщо у вас осі Z немає, з двіжком, яка автоматично це все робить. І рекомендую зразу отут зробити мінус нолик. І тут мінус нолик, щоб поворотку не штормило, не тіліпало, дуже потихеньку, щоб це все було. І окей. Далі, в принципі, можна попробувати F1. Вон вона трошки їздить. Спокійно і не тіліпає. Це вона показала, наскільки воно зробить. Якби я поставив, щоб отак по колу по всьому була надпис, тоді б воно б його обмасало б довго. А так у мене надпис довга, але по висоті не дуже. Будуть питання, телефон всі бачите.